Ну а далі поговоримо про охматдит, найбільшу дитячу лікарню України. Вже кілька днів там відзначатимуть 130-ту річницю з моменту її заснування, але найважчим та водночас найважливішим за всю свою історію медики вважають саме останні 2 роки. Бо з початком повномасштабного вторгнення вони лікували хворих дітей, почали приймати дорослих і рятувати поранених, а ще продовжували нарощувати свої можливості, навіть коли самі були ціллю ворога. Про ті дні очима наших журналістів у матеріалі кореспондентки ТСН Інни Лебеденко.
Лікарня, в якій допомогу надавали хворим дітям. Медики, які ніколи не працювали з бойовою травмою.
Осколкове поранення обличчя.
І війна, яка змусила їх працювати на виснаження.
Працюю кожен день.
Рятувати хворих і поранених, дітей і дорослих, коли довкола не стихають звуки пострілів, і навіть коли самі є потенційною ціллю ворога.
На дитячу лікарню поставлені були мітки.
Дитяча лікарня «Охматдит» – найбільша і одна з найбільш прогресивних в Україні. Професійні лікарі, сучасне обладнання, передові технології. Ми відзняли десятки, якщо не сотні сюжетів про те, як тут рятують найменших українців.
В результаті цієї надскладної операції, коли всі шийні хребці будуть закріплені, цю галоконструкцію з хлопця можна буде зняти. Про це Богдан мріяв 8 місяців і перед операцією запитав у мами: невже я буду вільним?
Ось цю одну з таких унікальних історій ТСН розповідала незадовго до початку повномасштабного вторгнення. Але 24 лютого усе змінилося й тут. Раніше сюди на порятунок везли хворих дітей з усієї України. Тепер так само почали доправляти поранених. Новий корпус на той момент ще не встиг запрацювати наповну. Але менш ніж за добу, 24 лютого, в ньому розгортають відділення екстреної медичної допомоги. 3 операційні, реанімаційні ліжка – усе в одному безпечному місці.
Маленькі рукавички є?
Саме тут медики приймали і рятували життя хворим і пораненим. Тоді лікарня була для них і роботою, і домом одночасно. Вони в буквальному сенсі вимушені були тут жити.
Я тут працюю кожен день, і от як почалося 24 число напад, ми всі прийшли на роботу, і майже звідси ніхто не виходить.
У цей час усе довкола гриміло від роботи нашої протиповітряної оборони та звуків стрілецького бою. Під час комендантської години в Києві ловили диверсантів.
Того дня під обстріл потрапили шестеро людей – троє дітей і троє дорослих.
На жаль, одна дитина загинула до поступлення, одна має складні поранення кінцівок і голови, попередньо зараз в операційній. Одна дитина має легкі поранення пальця і двоє дорослих з пораненнями середньої складності.
Найменшому пораненому пацієнту тих днів був один місяць, найстаршому – 83 роки.
Це ви з дитини дістали?
Ну так, тільки що ось таке от осколкове поранення обличчя.
Лікарі були без вихідних і без перепочинку. Щойно з'являлася вільна хвилина, дивилися новини і пошепки читали молитву.
Чергування на ніч організовують групи.
Підбадьорювали одне одного і знаходили сили, щоб бавити дітей. Разом із ними ті дні в лікарні прожила й моя колега Наталя Нагорна. Саме вона відзняла всі ці кадри, які вже стали частиною нашої героїчної історії.
А нас весь світ буде дивитися?
Тоді в підвалі діти були частіше, ніж у власних палатах.
А під горою гай, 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 зелений гай, густесенький.
Повітряні тривоги лунали з десяток разів на день.
Дітям це складно, бо минулі доби вони дуже часто бігали до підвалу.
У підвал лікарі були змушені спускати навіть реанімаційних пацієнтів.
Вони не мають бути в підвалі, але наші сусіди нам не залишили вибору іншого.
Через це частину пацієнтів довелося евакуювати, зокрема і тих, що роками жили в лікарні. Це діти з нирковою недостатністю, які залежні від гемодіалізу.
Все буде добре, ми прийдемо.
А ще тих, хто потребував трансплантації.
Якщо їм не зробити цю трансплантацію, шансів на те, що вони виживуть, нема.
Коли Київщину від росіян звільнили, до Охматдиту почали вести поранених із півдня та сходу.
Кульові поранення безпосередньо в людей стріляли, і це люди не військові, це люди цивільні.
Це були пацієнти з політравмами, яким більше ніде не могли допомогти. Ось так у лікарні, де не мали б рятувати поранених на війні, лікарі, які ніколи не мали працювати з бойовою травмою, зробили все, аби ті, кого росіяни намагалися вбити, продовжували жити.
Ми всі на місці, всі медичні працівники на місці. Ми боронимо Україну, ми дякуємо нашій армії.
Інна Лебеденко, Ірина Кривенко, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Ми вітаємо вже в студії гостей. Це Володимир Жовнір, генеральний директор «Охматдиту», і Валерій Бовкун, завідувач відділення пластично-реконструктивної мікрохірургії «Охматдиту». Панове, вітаємо вас в студії і надзвичайно дякуємо вам і за вашу роботу, і за те, що сьогодні до нас завітали.
Вітаємо вас. Пане Володимире, тут всі в Україні знають, що таке охматдит. Да? Головна лікарня для дітей. Але 130 років тому її відкрили просто як клініку, як лікарню для не дуже, не дуже багатих киян. В який момент вона стала дитячою лікарнею і в який момент вона стала головною лікарнею країни?
Ну, перше, вона дійсно була лікарнею для чорноробів, і вона була безкоштовною. І там завжди працювали найліпші лікарі. І, до речі, саме там вже тоді надавали допомогу породіллю. Тобто там були жінки, які народжували, і згодом ця лікарня в 20-х роках минулого сторіччя вона стала працювати саме як дитяча і отримала назву «Охматдит». І з того часу вона продовжує працювати як «Охматдит», тобто вона охороняє материнство і дитинство, і згодом вона стала ще й національною. Тому знають її всі в Україні, і вона працює не тільки для киян, а для всієї України.
Ну, тепер це всеукраїнська лікарня.
Це українська, так.
Да.
Скажіть, будь ласка, які зараз, ми розуміємо, що охматдит концентрує все найкраще, що може зараз надати українська медицина. Які найсучасніші технології от ви зараз використовуєте, про які раніше не могли і мріяти?
Ви знаєте, дуже багато технологій. Припустимо, всього 3 роки тому розпочалась органна трансплантація. І зараз наша лікарня стала провідною лікарнею, яка надає допомогу при необхідності зробити трансплантацію. Трансплантацію нирок, трансплантацію печінки. Так само ми провідні в галузі трансплантації клітинної при онкології. Тобто поряд зі мною сидить хірург, який унікальний в своїй професії. Тобто він мікрохірург і він робить унікальні операції, коли є потреба зшити відірвану частину тіла або зробити унікальну операцію, коли є ушкодження артерії, вени, нерва, і відновити функцію кінцівки або частини тіла. Тобто по багатьох профілях урологія дитяча, офтальмологія дитяча, майже по всіх профілях у нас працюють експерти. І вони надають саме експертну допомогу, коли Люди вже на місці вичерпались і не можуть допомогти дитині. От тоді виникає наша лікарня спочатку як консультативна, а вже потім згодом саме як та лікарня, яка надає саме експертну допомогу.
Пане Валерію, да, ми знаємо, що ви перший місяць після повномасштабного вторгнення взагалі прожили в лікарні.
Так.
Як лікарня ну тут неможливо спитати, як готувалася, як ви зустріли вторгнення і як адаптувались до того, що і змінились пацієнти, по-перше, по-друге, змінились обставини.
Ви знаєте, тоді ж перед початком війни нагніталась інформація, що військові стоять, військові концентруються, їх багато, що може бути війна. А саме тоді, ще з грудня 21-го року, а може і раніше, з листопада, ми почали готуватися. Ми робили запас ліків. Ми ще раніше зробили обхід всіх підвальних приміщень і навели хоч якийсь порядок. І коли, скажімо, вночі я прокинувся від вибухів, я зрозумів, що війна, ну, перше, що зробив, викликав всіх медичних директорів і, ну, кажу, війна, ми залишаємось на місці, ми працюємо і виконуємо основну нашу функцію. Лікуємо дітей і людей, хто буде потребувати цієї допомоги. Ну і так сталося, що у нас і був запас ліків, і вже були розгорнуті ці підвальні приміщення. Ми їх вже адаптували саме під надання допомоги. І, по суті, з того часу ми залишились. Мало того, ми стали прихистком не тільки для своїх медиків, бо це був і прихисток, і місце роботи, а ще стали тим місцем, куди звернулися ті лікарі, де на той час не працювали лікарні. Припустимо, прийшла до нас бригада з першої дитячої лікарні, і це була реанімаційна бригада. Вони нарівні з нашими надавали допомогу, чергували. Ну і в той же час ми вирішили, що ми працюємо як лікарня по невідкладній допомозі, бо, якщо пам'ятаєте, тоді трудно було отримати якісь ліки, бо аптеки всі були зачинені.
Пане Валерію, як ваша специфіка роботи змінилася? Тому що у вас така дуже ювелірна, точна специфікація, галузь. Чи до всього ви тоді були готові, чи під час першого, другого місяця війни доводилось робити будь-що?
Ну, ми були все-таки готові, тому що до нас і раніше дітки поступали, особливо в новорічні свята, коли у них петарди взривались, вибухали в руках. І тому з деякою специфікою ми були знайомі. Хоч все одно це був не той об'єм. Наприклад, з кульовими пораненнями ми не були знайомі.
А до нас уже в перші дні почали поступати дітки з кульовими пораненнями. Особливо, коли була перестрілка біля Охматдиту, тоді то і дорослих одразу до нас привели, і ми в відділенні надавали їм допомогу. І досить такі важкі травми були, коли від вибухів, коли пошкоджуються нерви, сухожилля, судини. Це не побутова травма, коли йде ножем пошкодження і досить легко це все зшити, а там йде дефект тканин, де робити потрібно пластику.
Угу.
Тому було важко, по-чесному було важко.
Ну, це військова хірургія, це не цивільна, да?
Це так, це більше військова хірургія, так. Досвіду от військової хірургії, ну, це тільки можна порівняти з петардами, але там все одно не такі серйозні пошкодження і не такі дефекти тканин.
Не сказав би, що це петарда.
Тому
Перший місяць вторгнення у вас опинилися, зокрема, пацієнти, це люди, які тікали з Ірпеня, із Бучі, які потрапили під обстріли. І серед таких були Наталія і Варвара Німченки. Вони тікали з Ірпеня в машині, і міна буквально вибухнула в 10 метрах від машини. Дівчата були ушкоджені, особливо в маленької дівчини було ушкоджені уламковими пораненнями ноги. А от ми зараз бачимо так ті фрагменти, тобто в такому стані вам діставалися пацієнти. Разом з тим лікарі Охматдиту робили дива, і ми можемо зараз в цьому пересвідчитись. Наталія і Варвара з нами зараз на прямому зв'язку. Дівчата, вітаємо вас.
Вітаємо вас.
Час минув, ми знаємо, що ви дуже здорові зараз і активні. Варвара, розкажи, будь ласка, звідки ви зараз вмикаєтесь?
Ми вмикаємося зараз з студії Main People. Я тут займаюся. В нас сьогодні невеличке таке свято.
Почуваєшся добре, так?
Да.
Це театральна студія. Ми знаємо, що ти займаєшся тенісом, що говорить, напевно, про те, що з ногами все добре, рани зажили, так? Ти пам'ятаєш лікарню? Ти пам'ятаєш, як там опинилися, що з тобою тоді там було?
Да, пам'ятаю.
Пані Наталя, розкажіть ви, будь ласка, ваші спогади про той момент, коли як ви потрапили в Охматдит і як проходив цей шлях. Ми знаємо, що військові через зруйнований міст в Ірпені буквально переносили вас для того, щоб доставити до лікарні.
<clears throat> Так, це було 7 березня. Нас евакуювали з Ірпінського військового шпиталю, ну, тому що вже була дуже серйозна ситуація в Ірпіні. І мене разом з Варварою доставили в Охматдит, не дивлячись на те, що це дитяча лікарня, на той час вони приймали всіх, і дорослих, і дітей. Я дуже вдячна, ну, скажімо так, немає слів, щоб висловити подяку всім, всім лікарям лікарні, тому що всі працювали дуже оперативно, Все зробили, все, що треба. Ну, тобто нам врятували і життя, і здоров'я, скажімо так. Я трошки хвилююся. От, ми там.
Пані Наталя, ми розуміємо, що це все-таки спогади про такі непрості часи, початок повномасштабної війни, не лише поранення, вся Україна тоді дуже складно переживала той час, а на вашу долю випали ще й такі випробування. Але ми дуже раді, що ви живі, здорові, що ви потрапили в гарні руки лікарів Охматдиту і тепер можете про це згадувати як про місце вашого порятунку. Дуже дякуємо, що долучилися до нашого ефіру.
Дякую вам дуже. Пане Володимире, хочеться запитати вас про за ці 2 роки, які пройшли, які випадки, ну, найбільше запам'ятались для лікарні, які, ну, назавжди залишаться в історії того періоду, коли вам довелось працювати в умовах повномасштабної війни.
Ви знаєте, випадків досить багато саме за ці 2 роки. Но те, що для мене, особисто для мене, ну, найбільше такі і жахливі, і такі емоції, що не залишають мене, це коли побачив перший раз дитину, яка постраждала від вибуху. У неї був просто вирваний шматок спини, і ця дитина була доставлена десь з району окружної дороги. Це був вибух від танка. Дитина йшла з батьком і просто вирваний шматок спини. І наші лікарі врятували, і навіть дефіциту рухливого на нижніх кінцівках немає. Були ще випадки, коли з Ніколаєва привозили дитину, дівчину, підлітка, де був уламок в голові, і ця дитина оновилася. І, на жаль, от кожний випадок, коли це дитина, ну, воно так дуже емоційна. Була дитина, яка малювала загиблій мамі сердечки і хотіла, ну, якось, щоб мама відчула ті емоції. Ну, тобто,
А ви знаєте, я згадую перший місяць повномасштабного вторгнення, і охматдит тоді був не просто медичним закладом. Ви, на відміну від інших лікарень, були доволі відкриті, випускали журналістів. І якщо згадати ті страшні перший місяць повномасштабного вторгнення, то я зараз пам'ятаю, що найбільш надихаючі сюжети якраз були з Охматдиту, де ми бачили, як туди приходили люди підтримати і дітей, і лікарів. І саме тоді от такий перший концерт, експромт, можна так сказати, який потім став такою вже дворічною традицією, започаткувала наша колега Соломія Вітвіцька, запрошувала туди зірок, які на той момент були в Києві, які могли підтримати і пацієнтів, і лікарів, і батьків. Давайте подивимося.
і ви ж були ведучою.
Зараз ми про це згадаємо, так. І давайте подивимося, як це було, і попросимо, щоб Соломія до нас теж долучилась.
Вона вже за кадром зараз долучиться до нас.
Ми дуже цінуємо можливість бачитися. Давайте разом співати. Зустрічайте зараз чарівну, неймовірно магічну Ольгу Цибульську! Ми обов'язково переможемо, так? Тримайтеся, бо ви найдорожча людина в світі.
Дорогі дітки, слава Україні! Я і Сара, то вообще пара. Пара йопересете, просто.
Тільки з вірою в майбутнє, тільки з вірою в найкраще, тільки так.
Ну і це не єдиний проект, який реалізується в Охматдиті, є ще школа супергероїв. І от ну, одразу постає питання, наскільки доречно в лікарні реалізовувати такі проекти? Ну, все ж таки, це лікарня, там лікують. Чи потрібно влаштовувати, ну, такі програми, реалізовувати, чи не заважає це лікарям і чи не відволікає, умовно, дітей від лікування? Це все ж таки, ну, не розважальний заклад.
Я скажу, що це частина лікування. Ну, бо навіть мої колеги за кордону, вони слідкують за Охматдитом і кажуть, у вас там по п'ятницях дива відбуваються. Я говорю, які дива? А вони бачать той концерт і бачать, як дитина, яка сидить на візочку, вона, коли співає співак, танцюють інші діти, вона пробує встати і теж повторювати рухи. І це дійсно це частина реабілітації, це частина психологічної підтримки, причому не тільки дітей, матусь, а й співробітників. Тому це і є процес лікування, і те, що діти сажають квіти, те, що діти навчаються в школі, те, що діти можуть спілкуватися, і причому не тільки спілкуватися, а співати, танцювати, щось робити. Це і соціалізація. Тобто це дуже важливий лікувальний процес. Я дуже радий, що у нас є...
Соль, знаєш, що мені розповідали діти, які лікуються в Охматдиті, їхні батьки, що навіть коли їм кажуть там середу, четвер, що ви можете йти додому, що вас виписують, вони кажуть, ні-ні-ні, ми тільки після п'ятниці. І що дуже багато затримається, власне, щоб побачити тебе і чекати, кого ти приведеш цього разу.
Насправді дуже завжди ми чекаємо, і от у нас такі вже другий рік поспіль традиційні новорічно-різдвяні паузи, бо максимальну кількість дітей намагаються виписати додому на свята, і ми робимо такі трошки паузи. І от зараз якраз відновили знов концерт, і ми от прям відчуваємо, як ми скучили. Як ми скучили за очима, за обіймами, за цими відчуттями, емоціями, цим енергетичним обміном дуже.
Соль, от я просто знаю по собі певні речі. Це величезне зобов'язання, яке ти на себе взяла. І я думаю, що коли ти проводила перший, другий концерт, ну там до перемоги, ти не розуміла, що це буде.
Не думала, що це затягнеться. <laughs>
Та я теж, коли починала на Інстаграм писати новини, я не думала, що я 2 роки буду кожен вечір цим займатися. Але ж ти тепер не можеш кинути.
Але в мене є підтримка, бачиш, ти іноді можеш мене підстрахувати, ще колеги.
Ні, ну все одно, твоя кожна п'ятниця присвячена Охматдиту. Я тобі просто за це плескаю як колега, я знаю, що це таке. Одна справа для співака прийти там раз колись там виступити і отримати позитивні емоції, тому що там ти теж отримаєш позитивні емоції від цих людей. А інша справа, кожна п'ятниця перед тобою стоїть задача когось знайти, когось привести, звук забезпечити.
Звук забезпечити, логістику там скоординувати, так, але мені допомагає подруга моя, допомагає Катя Орлова, і вона якраз займається координацією зі співаками, тому що, звісно, самі це все абсолютно самі не вдалося б ніколи.
Це дуже непросто. Як зірки тобі відгукуються легко?
Завжди є команда людей, і дуже класно, що в самому Охматдиті, знаєш, це підтримують, і це потрібно, і я відчуваю, що чекають. Не просто, що це там як для галочки.
Ніби, ой, оці зірки знову прийшли, коли вони вже підуть.
Та, ні, абсолютно нема такого відчуття.
Та, я, до речі, бачила, як там лікарі підтанцьовують. Я розумію, що для них це теж якась відрада, якась радість.
Дуже ми всі раді один одного бачити. Артисти залюбки відгукуються, ми намагаємося так складати графіки, щоб, звісно, там виходило. І якщо, наприклад, там на початку повномасштабки я не могла зрозуміти, хто в Києві, багато виїхали, і ми там були в пошуку, там, кого залучити до наступної п'ятниці, то зараз у нас вже черга, і в нас вже багато охочих.
Так, друзі, якщо ви ще досі не співали в Охматдиті до Соломії Вітвіцької, пишіть в особисті...
Або якщо не привозили звук, до речі, нам теж потрібно, да.
Да, пишіть в особисті повідомлення, якщо ви так само хочете долучитися до організації п'ятничних концертів. Артистів ніколи не буває багато, правда?
Ніколи не буває. У нас і музиканти, і фокусники, і танцюристи, і вірші розказували книжки, зачитували автори, потім підписували, дарували дітям. Дітям дуже, до речі, от книжки взагалі дуже подобалося, особливо з авторами спілкуватися. Ну, тобто ми намагаємося, звісно, щоб це було дуже різноманітно. Спортсмени, я навіть не знаю, якісь іноземні гості, пес Патрон <laughs> приходить регулярно. Так, що...
Я думаю, що пес Патрон був точно головною зіркою тоді.
Так, і пісня йому теж присвячена, Іван Марунич теж якраз її заспівав вперше в Охматдиті, так що це дуже важливі моменти.
Я хочу повернутися трошки до лікарні. От, пане Валерію, хочеться вас запитати про, ну, ми розуміємо, що зміни відбуваються в роботі лікарів за час війни. А як буде далі змінюватись, от, наприклад, ваше відділення, той досвід, який ви накопичили, ті проекти, які ви реалізуєте, яку допомогу надаєте? Які плани по розвитку?
Плани у нас по розвитку є. Дійсно, ми не збираємося зупинятись на тому, що досягли. Ми хочемо розвинути на базі нашого відділення опікову частину, тому що досить часто на поранення йдуть з опіками, особливо коли це від вибухів. Тому ми зараз, коли йдуть комбіновані пошкодження, то і займаємось опіками цими. Ми хочемо розвинути повноцінну судинну хірургію. Ми хочемо розвинути малоінвазивну судинну хірургію, де використовуються специфічні рентгенапарати. Ну і пластична хірургія. Ми, в принципі, завжди цим займалися і продовжуємо розвиватися, і розвиваємо нові технології, вивчаємо нові методики. На базі нашого відділення лікуються пацієнти з досить специфічним захворюванням бульозний епідермоліз, у яких досить складно робити ці пластичні хірургії. Ми постійно навчаємось, як можна розвинути це.
Тобто ніхто не зупиняється на досягненням. Пане Володимир, а ви на глобальному рівні підхопіть, будь ласка, ну, тему розвитку, тому що охматдит – це ж не тільки там лікарня, є консультативний центр, поліклініка, дуже, дуже чудова, куди люди потрапляють,
Дуже потужно.
І фонд уже 2 роки
і відгуки дуже, дуже добрі у людей.
Я скажу про пана Валерія відділення.
практично працює, створений.
Там з'явився під час війни новітній мікроскоп, який дозволяє зшивати нерви та судини. З'явився новий дерматом, з'явилась дріль. Тобто з'явився той комплект оборудовання, який дозволяє допомагати людям зберегти кінцівки, зберегти органи. Навіть от сьогодні я боявся, що пана Валерія не буде, бо поступила дитина з травматичним ушкодженням кисті, попередньо там відрив фаланг пальців планувався, але з тим обладнанням, що є, от навіть не прийшлося виїжджати пану Валерію, він зміг залишитись, він дав можливість попрацювати черговому хірургу, і під його контролем зараз ця дитина, яка знаходиться в лікарні. Тобто розширяється комплекс, але не тільки в хірургічному профілі, дійсно в діагностичному так само. З'являються нові можливості, припустимо, повністю оновлюються діагностичні відділення офтальмологічні. За рахунок, до речі, фонду, який заснувала Соломія і Юрій Горбунов. Тобто ми купили апарати для діагностики порушень слуху, ми купили апарати для діагностики порушень зору. Дуже багато іншої діагностичної апаратури було закуплено, і воно не стоїть, воно працює.
Дуже круто, да, що розвивається лікарня.
Дякуємо. Соломія, слухай, ну мусимо тебе відпускати вже вести новини. Скажи, хто там у вас на наступному концерті співає?
До речі, наступної п'ятниці буде якраз день народження Охматдиту, так що там буде сюрприз, презентація хіта від Зіброва, присвячена Охматдиту. Буде новий хіт, нова пісня.
Супер, будемо стежити за сторіз
Так.
Велика подяка всім лікарям, які В час війни допомагають, роблять свою роботу і віддають всі сили на те, щоб вилікувати Україну.
вашими. Ну і велика подяка всім, хто підтримує і вас, і фінансово, і настрій пацієнтів, і лікарів. Дуже дякуємо. Соломія Вітвіцька, Володимир Жовнір і Валерій Бовкун були гостями прямого ефіру 1+1.